Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. Співак Монатік вирішив про це не тільки співати, а й для діток книжку написати. Музика багато посмішок, танців і теплих обіймів. Саме в такій атмосфері Дмитро презентував свою інтерактивну книгу, яка мала побачити світ ще у 2021 році. Та через вторгнення рік публікації змінився. Але не змінилася жага до мрій. Монатік пригадує, як у третьому класі його перша вчителька дала завдання написати своє омріяне бажання. Я написав, що коли я там буду дорослим, я б хотів е, бути співаком, подорожувати по світу, вивчати англійську мову, і щоб мене всі любили. Значить, е, і багато чого з цього збулося. Збулося тому, що бабушка мені завжди нагадувала дивись, що ти написав, дивись, що ти написав. Е, і так з'явилася ідея е, книжки скарбнички, де можна записати свою мрію, сховати її. Е, Створити дивозвіра, який буде охороняти на презентації. Зібралося чимало гостей, та найголовніші серед них діти, захисників та інші маленькі читачі, для яких, власне і створена книга. Малеча поділилася з нами своїми заповітними мріями. Куки собаку завести, мати книжку, дві частини Ервін Мозер. Лехо! Бути легендарним футболистом, до речі, про цього мрійника. Це старший син співака Даня. Він розповідає, що йому сподобалося у книзі «Тата найбільше. Там на літаках були такі штучки, і там треба було написати. Я написав там мріяти не шкідливо. Привітати співака з виходом книги завітала блогерка Деша Квіткова, яка ділиться, що, хоч товаришують, і недавно, а таке враження, що знайомі все життя. Че вона дуже приємна людина, цікава. Виявилась особисто. Ми познайомились на зйомках для проекту Ти як вона до речі, дуже класно підготувалась вивчила всі слова, була дуже стараною і цікаво життя. Так нас. Водить близько останнім часом до таких людей, по перше, хочеться тягнутися. Я тоді ще нервувала, коли ми записували. Він казав дуже влучні слова, які наповнювали мене якоюсь підтримкою. А як щодо ще одного, друга? чи більше ніж друга? вже не один день ходять чутки про взаємини Даші та головного героя шоу Холостяк одинадцятого сезону Мійши заливако. То їх разом бачать, то фото з одного ліфту викладають. Що ж між ними? Знаєш, що твої фани поділилися на два табори. Одні тільки думають, що твоїм новим другом став міша І інші, які думають, що він статися твого нового коханого розстав крапки надій. Ми з мішою просто сусіди просто живемо в одному житловому комплексі. Тебе досить часто з'являються фото з квітами, з сяючими очима, і ти це підписуєш. Чи свідчити про те, що твоє серце зараз зайнято? Ні, моє серце не зайняте, воно абсолютно вільно. Це просто чоловіки, яким я подобаюся, які хочуть проявляти до мене якісь знаки уваги. Чому ні? Я їм дозволяю це робити, і мені подобаються квіти. Якого ти чоловіка бачиш перед собою зараз? Впевненого в собі чоловіка, який знає, які в нього цілі, який буде чесним з собою зі мною, також який не буде в дитячій позиції, який буде відповідати за свої слова та вчинки. Скоро вже новий рік і Різдво. Чи домовлялися ви з Нікітою? З ким Левчик буде на Різдво і на Новий рік. Ми вирішили, що саме святкування, типу 12-та ночі і так далі. Левчик проведе зі мною, бо це вже починається мій тиждень з сином. Але ми домовились, що він приїде Нікіта до мене додому, і ми проведемо час разом: батько, мама, син, щоб сину подарувати ці емоції, коли родина вся разом, і ми будемо розпаковувати подаруночки, побудемо з ним. Такі дружні взагалі. Тає між колишніми, на жаль, рідкість. Це підтверджує останнє резонансне інтерв'ю Аліни Доротюк з Юлією Леус, екс-дружиною ведучого Андрія Джеджули. У судовому порядку той відсудив перебування з дитиною. І це зобов'язує Юлю з донькою повернутися з Польщі. Жінка подала апеляцію. Андрію ж откровення колишньої в інтерв'ю не сподобалися, і він дорікнув Аліні у паразитуванні на суспільній думці і додав, що можливо варто вислухати обох. А чому Андрій не згадує про об'єктивність, коли два роки тому він через свого піарника сам попросився до мене на інтерв'ю? Він тоді якраз не говорив, що а давайте запросимо Юлію і сядемо обоє, і будемо розкладати е, факти її сторону і мою сторону. Мені б дуже хотілося, щоб люди в нашій країні і не тільки навчилися розлучатися цивілізовано, тому що я сама є жертвою розлучення своїх батьків. Та навіть розлучення без скандалів несе за собою багато нелегких моментів. Що найважче після розлучення у спілкуванні з татом твоєї дитини? А ти знаєш, мені здається, що найважчий період нас з Нікітою ще чекає попереду, коли син вже трошки буде дорослішим, буде розуміти і питати, чому батьки не живуть разом. І тому ми тут з Нікітою будемо виходити на якусь розмову разом, щоб правильно йому донести, що взагалі відбувається, чому так. Але це буде потім на носі ж новий рік. Тому давайте дізнаємось про зіркові плани. На цю ніч як правило на святах, це завжди були якісь концерти. В цьому році я не знаю, як буде, але в, в будь-якому випадку ми рано чи пізно в колі сім'ї відсвяткуємо однозначно. Я не можу не запитати у вас як амбасадора важливості мрій, амбасадора здійснення мрій, як загадати мрії так в новорічну ніч, щоб вони обов'язково здійснилися. Треба в книгу мрій, в конвертик записати все, що ви хочете. І е, як Жені Янович е, е, пожартував, до вас буде в снах приходити моя бабуся і казати, ви щас е, пам'ятаєш, що ти хотів, пам'ятай, чого про що ти мріяв. Тебе є лайфхак, як загадувати бажання в новорічну ніч? Розповідаю, збувається інфасотка. Коротше, під бій курантів ви. Берете листочок, ручку, записуєте побажання, піджигаєте, кидаєте в келих ігристого і випиваєте. Сто відсотково провірено бажання збивається. Рецепт здійснення мрій. Її в неї Шовкопляс. він допоміг їй стати телеведучою. Поради астрологів, типу, перша місячна доба, треба щось планувати, треба писати. І ти знаєш, через 6 років, коли я знайшла нещодавно цей листочок, я була дуже здивована тим, що 80% з того, що там написано, реально збулось. Причому дослівно. Тому, якщо писатимете, то пишіть, знаєш. В теперішньому часі, як наче у вас це вже є. Ну і здається, зараз всі вчать справді що треба от відчути це. Але ми точно знаємо, що окрім особистих, найбільше бажання всіх українців і дорослих, і малих, дуже схоже, щоб тата вернувся додому, і Україна перемогла. Скоріше нашої перемоги, щоб усі захисники захисниці повернулися живими додому, і щоб ми змогли жити в нашій мирній класній країні. Щиро віримо, що це обов'язково здійсниться.